Буде велика бавовна. Чому маю такі припущення? Тому що в Севастополі вирахували позицію БРК «Бастіон». Про це пише «Кримський вітер». Ще раніше, 22 жовтня, вони виклали відео вибухи із спалахом у районі Козачої бухти. Як з'ясували осінт-аналітики, це був пуск ракет П-800 «Онікс» із території бази Чорноморського флоту на аеродромі на мисі Херсонес. І визначили точні координати. Наразі на території колишньої стоянки літаків окупанти побудували насипи та позиції для берегового ракетного комплексу «Бастіон», з якого і обстрілюють Україну. «Бастіон» – це ракетна система берегової охорони, але від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації за допомогою нього і тероризують українців. Випущена ракета здатна завдавати суттєвих руйнувань на дальності ураження до 300 кілометрів за комбінованою траєкторією польоту, за змішаною траєкторією 120 кілометрів. Сили оборони мають вже всі фото і відео розташування цього БРК для аналізу.